Running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Ми зайшли в будинок, бо на дворі перша година дня і там щось брудне, господи. Там піднялося сонечко, було так похмуро, трішки вітряно і було, ну, прям кайфово на вулиці. Це піднялося сонечко і стало жарко. Тому ми зайшли в будинок, намили собі полуниці і будемо зараз їсти. Вімкну собі відео на ютубі, прямо на коврику малого, щоб він біля мене грався, а я трішки відпочину після прогулянки. Ось наша полуничка, вже трішки замазали коврик, да, Тимурчику? Тут у нас вже іграшки, до речі, ось так я поставила стелажик цей. Тут поставила цю гірку. Ну, звичайно, ви знаєте, як зазвичай виглядає <laughs> зона, де грається дитина. Ліжко не застелене, тому що Тимур спав перший денний сон. Перекуси там стоять. <laughs> Ну, а ми перекусуємо поки клубничкою. Звичайно, треба все тепер відтерти, да, Тимур? Смачно? Я, до речі, завжди в дитинстві їла полуницю, затрусивши її максимально багато цукром. Типу, це капець. А зараз їм і думаю, боже. Ну, звичайно, так вона солодша, але, блін, ну, на справжній смак це просто бомба. Не об'їдайся дуже сильно, це все мамі. Тимурчик зробив ням-ням-ням. Мої оченята. Боже, це такий прикол. Йому дуже просто подобається протирати все на світі. Просто дайте йому тряпочку чи салфетку, він буде протирати і протирати. Не знаю, буде видно. Коротше, він вже почти весь шкаф протер. Ні, не видно, якби не цей. Бо мені видно, типу, там, де він тер, а воно більш темніше, мокре. Це, звісно, капець. Замовляйте, клінінгова компанія у Тимурчика. <laughs> Тимурчик, Тимурчик, люди подумають, що я тебе змушую. Іди пограйся іграшками, сонечко. Іди машинку, давай пограємо. Навіщо тобі те протирати? Давай машинку пограємо. Давай машинку, брум-брум.
Йому теж подобається ця машинка, її катать, тягать. Ну, звісно, ще він прям сортер цей не дуже розуміє. Він намагається запхнути фігурки, але він запихає, ви зрозуміли, типу не та, яка відповідає своїй комірці, а просто він намагається. Але я думаю, з часом, коли ми трішки пограємось, покажу, і він зможе це все робити. Тимурчик, давай бум-бум. Да, пограйся машинкою. А він її протирає, ну йо-моє. Пустушка. Пустушечка. Так, до речі, у Тимура є пустушки, ми використовуємо їх виключно на сон. І поки я не хочу її навіть забирати, ми її прям його приучували до неї на сон, тому що він взагалі не хотів її брати. У нас залишилось нічне годування, тому я хочу поки пустушечку залишити. Потім, коли ми завершимо нічне годування, по чуть-чуть я заберу, я думаю, пустушечку. Хоча він і без неї прекрасно, ну, і засинає, ну, це якщо груди поїв. <laughs> І так само потім трішки там посмокче, поки засне, і сам її випльовує. Так що якось так у нас з пустушечкою. Українською, до речі, буде дурник. Мені так не подобається це слово, що я кажу, це, блін, пустушечка. Притирає. Та йди в машинку, будемо гратися. Брум. <laughs> Ну що, получается, надо куплять тобі твій альбом. Ти будеш уже художничать. Валентина Івановна, сорі. Мій альбом, більше не мій альбом. На фломастер. Тобі більше фломастером сподобалось. На. Тимурчик, я бачила. Та ні, це не альо. Це малювати отут, малювати. Да. Ти щасливий котик. Моя маленька. А фломастером не хочеш? Давай мама тобі поможе.
Головне, щоб він нічого більше не обмальовував. А якщо що, то помиємо, ладно. Помиємо, відстираємо. Головне, щоб дитина була щаслива. Знаєте, день народження — це взагалі так круто. У нас куча фруктів, ще в кімнаті фрукти, ще, ну, гора всяких там смаколиків. До речі, ми купили ще підгузників йому в подарунок на, там, не знаю, на 2 місяці вперед. Ну, коротше, це прикольне відчуття, коли всього багато, все є. Тимур пообідав, з'їв булгур, кабачок і курячу грудку. Зараз хлопчик засинає. Так хочеться лягти спати з ним. Я взагалі не виспалася сьогодні. Маю лягти. Нарешті вискочила. Тут така штука ужасна. Капець просто. Доброго ранку. Зараз буду готувати сніданок малому. Почистили зубки, змінили йому, до речі, сьогодні зубну щітку вже. Пройшов так швидко час від першого зубчика. Він такий прикольний. Сам чистить зуби, я, до речі, не чищу поки що, показую на власному прикладі, він повторює і, типу, нам норм. Зараз буду думати, що готувати. Це завжди такий квест. Всі три рази на день. Кукуріку. Статус Малюсіка. Давай, мама поділиться. Як тобі?
А тобі?
А мені смачно.
Ну. Папа.
Тонна атмосфера.
Їх зненавиділа. Стадо незаміжніх леді вищого світу одягнені в подобу.
Ваша милість, я чесно не хотіла.
Стрімко відправити його у нокаут?
Ні.
Распаковка. Так. Там прямо було. Оце ж. А де ти її? А.
Підняла.
Тім. Ні, Тім, та там даже ти ж не малював це. Що ти теж хочу такі, так?
Всім привіт! Мене звати Соня, і я не знаю, що зараз відбувається. <laughs> Чоловік хоче їхати гуляти кудись. Каже, що може на Черкаси. Ну це писець. Це писець, це писець. Ми сиділи, коротше, і він каже, давайте го кудись типу, поїдемо. Ну, я така, на Оржицю, ну, там каштан, бабл що там цей. На Черкаси. Що? Ну, подивимось, що ж це вийде. Тимурчик уже готовий до поїздки.
Тут тобі ще якусь хрень бере. А чо, за Квартира ти.
Видеорегистрация происходит. Молодец.
Трохи подавила. Ой. Ні?
Ті вже напали.
Он диви на нього! Жда, чуєш, коли кончиться. Бля! Коли, блядь, до завтра.
Ку-ку! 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 Ой!
Running wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.